Друзі, вітаю всіх на каналі Georg Motoblok. Сьогодні буде, напевно, цікаве відео, тому що ми їдемо на екскурсію на м'ясокомбінат. Підприємство набирає працівників, багато вільних вакансій. Ну, поїдемо, подивимось, що там пропонують, яка робота. Ну, відповідно, я буду показувати вам. Так що не переключайтеся, а залишайтеся зі мною. За нами має приїхати автобус. Людей, чоловік п'ятнадцять десь набралося. Ну що, колеги?
Колеги, да?
<laughs> Будущі. Привіт. Люди, які їдуть на...
Сьогодні двойне свято.
Нема ще маршрутки. Ото наші, да?
Чекайте, має бути вісім чоловік там, вісім тут, а? Ще один хтось.
Два мікроавтобуси приїхали, ми зараз загружаємося і їдемо на підприємство.
Ну що, благополучно розмістилися по маршруткам, нас чотирнадцять чоловік, отже, місця вистачило всім. Їдемо. На вулиці справжня осіння погода, січе, дощ, мрячно, проте їдемо за позитивними враженнями. Проїжджаємо Бердичів, дощ не втихає, за десять хвилин будемо на місці.
Ну все, нарешті приїхали. Ось ця, ця організація. Вигружаємося, зараз підемо. Послухаємо, що нам розкажуть.
Значить, друзі, ситуація склалася так, що на прохідній охорона заборонила проводити відеозйомку. Проте є матеріали про враження людей, які залишилися після спілкування з працівниками м'ясокомбіната. Особливо яскраві залишив заступник начальника охорони. В принципі, завдяки йому і його некомпетентності у людей і склалося основне враження про цю організацію.
Ну що, Вікторовна, як?
Пошли вони нахуй. А тобі сказано, не можна знімати. Знаєте, якийсь сраний мент. Він начальник охрани якогось в очках. І воно такими, і воно такими жаргонами до людей говорить, що Маша заінтересовувати. Да? То воно ж, яка тобі разниця, чи сто хлопців, чи сто мужиків, е, чи з бабів вчора сто грам випив. Я приїхала на екскурсію, а не дихати на вас. Правильно? Правильно. І я що прийшла на роботу, і ти від мене почув щось. Да, я согласна. Так. Чуєте, чуєте, що він каже? Е, курити строго там-то, там-то, бо дві тисячі штрафу. А дивлюся на курців, як бик на червоний, на червоний цвіт.
Подожди, ну, і сам курить. А там навалили купу, а там.
Нащо воно нам, да?
Ну на що вона нам зараз розказує?
Капець.
Десь там в якомусь, е, я так понимаю, туалеті чи де він сказав?
Біде.
А що це таке?
Підмивать.
А підмиватель?
Це там, де підмивають.
Да.
Ну, хтось навалив купу, валив, навалив купу.
Може бути аварія во время роботи. Ні, ну скажіть, а для чого нам таке розказують?
А, а то ви ще прийдіть додому.
Це хто розказував?
Та він!
Ну він. Підождіть секундочку, ну теж перше враження в людей, які приходять на роботу, да?
Гавкати.
Треба, щоб нормально склалося. Він зразу таким почав буром.
Мент. Вам все говорить?
Мент! Я зразу сказала мент, мент.
Вам все говорить. Просто сразу.
Мені вже теж не понравилось.
Ну що, друзі, ось така історія получилася у нас з м'ясокомбінатом. Приїхали, подивилися на технологічний процес, як працюють люди, і поїхали додому. Кому, друзі, сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і обов'язково напишіть своє враження в коментарях.